Друзі, вітаю! Сьогодні отримали коробочку з друкарні. А в цій коробочці в нас повинні бути книжки блогера Андрія Закревського. Подивимось, як це виглядає і що це таке. Сьогодні у нас розпаковка. Чих. Чих. Так. От, наші дівчата все запакували класно. От так от це виглядає. Так. Вскриваємо. Опачки. М-м, пахне так. Так, що ми маємо? Книжка Андрія Закревського "Вихід три чотирнадцять". Andrey Zakrevskij, три чотирнадцять. Так, от такі у нас форзаци. І тут от місце для е, вітальних якихось слів, збірка оповідань. І ось наш Андрій зробив отаку от книгу, написав свої твори. І ви можете придбати її на сайті мерча очима інженера. І придбати не тільки цю книжку, а ще й багато різного мерча. Все, замовляйте. Підтримуйте українських блогерів.